Всім привіт, любі друзі! І сьогодні я буду грати з Тінезом в Skywars в Майнкрафті. Ну, д- давайте зараз будемо починати. М, Цікаво, цікаво, хто цей раз виграє. Граємо до трьох перемог. Він на це погодився. А, шансів немає проти чемпіона. Так, скриню. Вертаємо назад. Це якщо він схоче спуститися на мій острів. Ну, прийти на мій острів. Щоб я його розчарував. Ось і третя скриня. Ну, такі ресурси у нас з цих скринь вийшли. Ну, ще дво- два сети діаманту. Ну, с- ну зато все однаково. Ідем, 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 ідем. Спускаємось вниз. Вниз. Я знаю цю карту і тепер. Знаєш, тут є ще одна скриня. Ось перша, а є ще й друга. Тільки з якої вона сторони. Ось і друга. Ну, діамантових поки що немає. Повного сету діамантової. Навіть ще меча нема. Так. Будемо підніматися. І... Поки він мене ще не бачить. Тихенько. М. Так. Так, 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 так. Угу. Діамантовий меч на гостроту один. Нормальний меч. Кайло це оставлю. Це тут теж оставлю. О! Це мені знадобиться. Повний сет діамантової броні. Б- Раз.
Ай. Другий. Один удар, один удар. Що та один, це ж не круто. Один! На моєму рахунку один, на йому, на його рахунку поки що нуль. Зможе ли ви мене хоч раз перемогти? Дивіться це відео. Бух. Спускаємось. Тортик. Люблю торти. Зараз скрині не вертаємо, а яка різниця? Він вже налаштований на серйозному битися зі мною. Будуємось. Раз, два, три. Раз, два. Незручно. Раз, два, три. Раз, два, три. Знову. Раз, два, три. Раз. Ватердроп. Це раз точно перемога буде на моє. Він, допоки я до цього, до центру йду, він досі на цьому острові сидить. Якби він зразу на острів прийде, то може і перемога була б його. В первій битві. А в другій. А в другій я не знаю, хто переможе. Фокус. Фокус. Раз. Не попав. Бум. Раз. Два. У-у-у, другий теж мій. Сподіваюсь, в третій частині я теж виграю, і на цьому вже відео буде закінчено. Судячи з того, що ви бачите, скільки хвилин, це означає, що відео не так уже швидко і закінчиться. Сміливо можна предполагати, що в цій битві я програю. Ну, додивіться до кінця. Ай. Другу скриню теж ми забираємо.
Розчаруємо його. Так. І. Давай, давай. Попади. Зараз спочатку подивитися, скільки в мене арбалетів. Ну, вже заховався. Молодець. Уже заховався. Не попав. Пролетіла мимо. Ра! Значить, ще один. Ай! Так. Де ти? Може, він мене і спасе. Цей слід. Та то в мене ще одне життя плюс додаткове. Все, смерть іде, іде за тобою. Не щоб та смерть не програла. Він не знає, де я. Оп, а я тут. Пів хп, пів хп, пів, пів, півтора хп. Ні. Ай! Ні, ну скільки шансів було, ну я програв. Ну чого так? В наступній частині я тобі отомщу. В наступному драці я тобі теж отомщу. Зараз я вже знаю, на що ти з- які в тебе здібності. І... Один. Нуль. Оп. Добуваємо. Опа. Брат допоки буде прокачувати свої навички П В П. Може, скоро і він і зможе мене перемагати. Скоро. Ключове слово скоро. Більше немає скринь. Можна йти на острівець. Оп, опа, оп. Оп, оп. Мгм. Спіймать вудочку. Скинуть його. Не вийде. Ну нічого. Він мене не побачив. Значить, він мене не побачив.
Мантовий меч. Так. Діамантовий нагрудник. Кіраса. Стріли. Вай. І. Оп! Попав! Ну, не попав. Не попав, не попав. Треба, треба вибиратися до туди. Треба йти туди. Не знаю, чи розуміє він, що я загнав його в просту пастку, з якої один вихід. Програш. Ой, блін. Блін, блін, блін. Оп, сів, оп. Тепер присів, присів він. Хитрий. Ау. Тут третя скриня є. Ну, вона мені не знадобиться. Я професіонал. З двома частинами брони... броньки. Не знаю чого. Може, я ризикований, но. Так де він? Ось. І сам попав. Ну нічого, головне те, що у мене золоте зачароване яблуко. Оп. Поставили скриню. Якщо він підійде, я зможу його вдарити, убити. Так, ось так я його зможу тоді убити. М, до речі, новий гарний спосіб, щоб перемогти. Поставити скриню. І так убивати мобів. Крапка. Або на серверах. Знову скриню поклав. Ой, молодець я, ой, молодець. Думаю, пора спаринг цей закінчувати. Опа, в мене лава. Ні-ні, не вийде.
Давай, моб. М? Воду поклав. Хитрий. Звідки в нього вода? В скрині була. Ой, блін. Пора закінчувати. Оп. Ай. Ні, зараз може мене вбити. М. Ні, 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 зараз убить може. Давай. Раз. Да, я переміг. Ура! Дякую, любі друзі, за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобається і ви поставите вподобайку. Всім пока!